Може з часом викликати е, так званий P I D ефект. Е, е, Простими словами, це ефект пришвидшеної деградації сонячних панелей. І тому, от, наприклад, там той же виробник Huawei розробив е, зовнішній вбудований модуль, який є в їхніх інверторах, який дозволяє включити е, цю штучку віддалено прямо з телефону, наприклад, там, да, з Fusion Solar. І е, інвертор починає тягнути струм з мережі, тобто змінний струм. І за рахунок цього змінного струму через свій модуль він може зменшувати так звану різницю потенціалів цього і унеможливлювати або зменшувати цей P I D ефект. Таким чином, да, віддалено майже нічого зробити з панелями неможливо, тому там нічим керувати, крім того, щоб дивитися, скільки вони генерують. Але є можливість е, е, трошечки їх захистити за рахунок цього модуля керування P I D ефектом. І от навіть я вам зараз покажу сонячну панельку. Бачите, оце нормальна панелька, е, через неї